Вітаю на каналі Початкова Німецька, лекція номер 31. Сьогодні ми продовжуємо вивчати прислівники. Будуть запитувальні і якби відповідальні прислівники. І заодне я вам подам, кому важко пам'ятати, подам вам простішу форму. Тому що, ну, можна багатими способами, ну, побудувати речення. Але розуміти треба і знати, що така річ потрібна. Also gehen wir Lesson Nummer 31. Wobei das befindet. Де це знаходиться? Дослівно, біля чого це знаходиться? Це, наприклад, якщо у вас є там Arbeitsamt, це біржа праці, там, чи Ordnungsamt, це офіс громадського порядку, чи ще щось там, тих замів там є, ну, всіляких багато і на кожному кроці. От. Але це стосується того, що воно є в якійсь будові, так? Може бути es befindet dabei Ordnungsamt, es befindet dabei Marktplatz, dabei Bazar, там, ну, оце от, коли ви заходите на базар, так, ви зайшли на базар, і от воно там, ну, в базарі десь воно там знаходиться, так, ви маєте знайти якесь приміщення, і там вам мають, ну, щось там ви маєте купити, так, чи маєте щось звідтам забрати, чи маєте щось звідтам, чи щось туди маєте занести, так, в то місце, так, чи ви шукаєте якийсь там будинок, і тоді вам краще спитатися, wo befindet sich diese Haus, там номер, або wo befindet Haus Nummer там 122, так? Будинок там 122, там, чи ще там, який там будь-який номер, там 11, 12, 13, чи 55, чи, ну, будь-який будинок. Просто вам треба знати, wo befindet, де знаходиться. А вам можуть сказати у відповідь es ist dabei. Es befindet dabei. Можуть сказати просто dabei Ordnungsamt. І от ви ніколи такого не чули, тепер чули правильно. Але як ви такого ніколи не чули, і що там Ordnungsamt, ну добре, знайшли, тоді вам треба словник, то півгодини думати і читати, і шукати, і ви таке робити 100% не будете, ви підете ще раз питатися. Вам знов можуть сказати таку фразу, і тоді ви будете просити, щоб вам пояснили, і люди не будуть розуміти, про що ви питаєте. О.
Хто зрозуміє, попробує простіше пояснити. Скажу там, так як я вже вам казав, gehen Sie geradeaus 200 Meter, und dann gehen Sie rechts, і тоді йдіть направо там. І оце може якраз бути dabei Ordnungsamt. При Ordnungsamt там gehen Sie andere Seite. Все, перейдіть на другу вулицю. І оце теж може бути, бо це dabei, воно включає як в себе всередині будови, так біля самої тої будови, так? Ну. Далі, es befindet dabei Ordnungsamt, це я вже казав, Arbeitsamt – це біржа праці, так? І там будь-які там, ну, приміщення, що тут може бути. Dabei seine Haus, seine Wohnung, seine, що там є ще, Arbeitsamt, ну, вашої біржі і так далі. Ну, wodurch, або durch welche, через як, чи через де, чи через куди. Дослівно. Durch welche Straße, dadurch Müllerstraße, або durch Müllerstraße, через вулицю Міллера. Gehen Sie durch Müllerstraße, dadurch Müllerstraße. Dadurch Müllerstraße fahren. Fahren Sie dadurch Müllerstraße. Ті всі перекладання слів, ви собі старайтеся дивитися вже, ну, будуючи речення, старайтеся дивитися на... Вам, другими словами, треба багато брати, багато читати, щоб ви більше розуміли, бо інакше що з того, що ви повиучуєте мої речення, ті, що я вам подаю, воно вам щось трохи дасть, але більше ви, коли ви ще запишете, коли додасте, коли підкладаєте речення, кожний викладач хотів би, і я так само хотів би, щоб ви ті речення, котрі я вам додав, от, наприклад, так як тут Arbeitsamt, Ordnungsamt, Restaurant чи що-небудь, щоб ви собі то записали, а не там, щоб я то відхукав в повітря і то, ну, пролетіло. Ліве вухо і праве вухо, чи праве і ліве. Вам треба так старатися, щоб воно там, коли пролітає, трошечки, щоб в голові лишилося, хоч би так 10%. Тоді буде добре. Womit. Womit essen Sie? О, можете, вони, ну, Можу спитати, чи ви хочете wollen Sie essen, womit, з чим ви хочете їсти? І там вам на вигляд, що вам можна сказати, ковбаса, там, die Wurst, ein Fleischig, ein Salami, Butterbrot, там, Bier trinken. О, і тут от це діло так само можна застосувати. Damit. З чим? Damit, ще може бути womit ist verbindet, з чим це пов'язано. Damit ist verbindet, так? Worauf, worauf, на чому це побудовано? Worauf ist verbindet, на чому це є збудовано? Darauf. На цьому, так? Ну, тут, напевно, worauf ist bildet auf. Напевно, було би так. Darauf. На цьому там. Ну, ваша справа зрозуміти оце до і на. І тоді там і на. Оце от darauf, vorauf, бо сама по собі vor це до або для, бо це додано для того, що друге слово починається з головної, це буква Р. Ну, вона вставляється оце, ну, в цьому це на 100% worauf, darauf. Далі, waren Sie schon einmal, ну, оце вже пішло, стосується вже займенників і до них вже добудовані прислівники. Це вже пішло займенникові прислівники. Waren Sie schon, waren це дієслово. Waren Sie schon einmal in Deutschland? Ви були вже в Німеччині? Nein, noch nicht, ja, ich war. То є то саме nein, noch nie. Ja, ich war viele Mal. Так, я був багато раз, тут маєте записано, так? Nein, noch nicht. Noch nie, noch nicht. Ще ні. Haben Sie schon in Berlin gewesen? Ви відвідували Берлін, ви були в Берліні, так, ja, ich war viele, viele Mal. Або nein, noch nie, ще не був. О.
Ще раз з гори на долину проїдемо, щоб вам, ну, буду старатися вам ще раз попробую спростити. Wobei das befindet. Попросту спрощуємо собі, wo befindet ist das? Wo ist befindet? Wo befindet ist das? Правильно було би сказати. Wo befindet ist es? О, це теж було би правильно сказати. І тут es befindet, і тут замість wobei dabei. Ordnungsamt, оце я вам казав, Ordnungsamt, Arbeitsamt, це офіс громадського права, офіс влаштування праці. Вам, хто шукав, той знає, про що йде річ. Ну, такі речі, вони скоро запам'ятовуються, тому що воно вам потрібно і воно вам скоро увійде. Так, wodurch, через яку, або durch welche, або welches, якою. І тут, ну, справа в тому, що сьогодні я вам оці речі маю подати, щоб ви розуміли. І на цих речах сьогоднішня лекція побудована для того, щоб ви могли зрозуміти, коли вас будуть питати. І з чим воно, ну, взаємозамінне. Wodurch, durch welche, або welche Straße. Wobei просто wo. Далі. Vorauf, на чому? Darauf, ну, на тому. На чому це полягає? Worauf es legt? На чому це, чи gelegt? Я не знаю так на 100%, як було би то правильно збудувати, але, ну, пробую використовувати граматику і збудувати то речення. Worauf es steht. На чому це стоїть? Darauf es steht. Правильно. Waren Sie schon einmal in Deutschland? Waren Sie schon einmal in Deutschland? Frau Katharina, Frau Rude, Frau, хто там, чи Frau Оксана, чи Frau Ольга, чи Frau, ну, хто там, хто би там, Вікторія, чи Frau, я не знаю, Віолети, о, Віолети ми вчили. Віолети — це фіолетова квітка, вона там, я не помилився 100%. Бачите, я просто почав вже копатися, чому так названа ця дівчина Віолети, а це назва квітки.
Так як в Ізраїлю Роза. От Роза дуже багато, так? Сара і Роза це дві таких, ну. Haben, nein, noch nicht. Haben Sie schon in Berlin gewesen? Я тут Sie не дописав. Перепрошую, не додивився, не змістилося. То не рахуйте мені за помилку. Це просто я казав haben Sie, говорив, а може на оце Sie дивився, і воно так могло мені, ну, Haben Sie schon in Berlin gewesen? Перепрошую, що це не написав. Так. Ну, старати зараз все переробляти, це і так вже третій дубль. Ja, ich war viele, viele, viele Mal. Так, я був багато раз. Nein, noch nie. Ich war noch nicht. Ja, doch, aber will ich noch mal waren. Так, але я doch, так, але я ще хочу раз поїхати, так? Ще хочу раз бути. Тим більше, якщо вас везуть на халяву, то можна і 100 Mal waren. Так як я сьогодні думаю, подивлюся, як другі викладачі викладають прислівники. І там, ну, це поражаюча річ. Це людина, котра веде платну лекцію, вже такі речі треба було би провірити. І 100 Adverbien. І там Adverbien не сказано так, як правильно, просто 100 Adverb. 100 прислівник. І оця людина починає говорити, тоді будувати там якісь речення і набудовувати. Ну, розумієте, я стараюся будувати так, як життя, як німці мене навчили. Взяти з книжки щось кудись до чогось приліпити. Ну, щось воно навчить, я не спорю, але 100 прислівник то аж ніяк не, ну, хоч, звичайно, я нікого не суджу, людина хоче, працює, старається і вона щось допомагає. Просто старайтеся ви, коли ви від когось щось вчите, щоб ви практично навчилися, а не то, щоб ви прочитали слово в когось і не знали, куди його, як я вже казав, мова то так як паркан, а в паркані то є слупи, то є займенники, так?
ці штахети, що йдуть, це дієслова і іменники, а штахети то прислівники і прикметники, і сполучники. І воно там треба вже знати все решта, як, на чому воно тримається. Розумієте, в чим річ? І так я постарався вам спочатку видати букви, так, щоб ви зрозуміли, потім як ті буквосполучення читаються, потім як читаються займенники, яка особа, однина, ну, оце підсумовую, щоб ви знали, що ми пройшли, хто перший раз, щоб ви розуміли, що там в минулих лекціях є. І ви собі ті всі речі підтягнете, тоді вам буде набагато легше. Бо коли я вчив чиїсь лекції, для прикладу, всі починають щось вчити, то проходиш раз важко, другий раз легше, третій раз ще легше, четвертий раз ще легше. Так само на чим-небудь. Вчишся грати на гітарі, якусь там гаму чи що-небудь вивчаєш, то перший раз взагалі не знаєш, як пальці поскладати, потім ще скорше, а потім вже йдеш, от ти вже ту гаму до мажор граєш за пів секунди туди і назад цілу, чи за секунду. Ну, розумієте? І так само і ви. Більше практики, більше знань, більше читати, більше писати, більше розуміти. Другими словами, будете. Дякую, кланяюся, запрошую до богословських лекцій. Всім дякую за перегляд.